Всім доброго дня! Сьогодні у нас тридцяте квітня. Е, Зроблю маленький обзор е, по нашим саджанцям, які ми висаджували в кінці березня, початок квітня. У такому вони стані зараз. Е, Каталог, е, значить, вже готовий. Літо, осінь можете мені писати на Viber. Можете мені писати. І ще така інформація, друзі. Е, в мене на Тіктоці, хто підписаний, а хто не підписаний, я е, оставлю е, ссылку е, на цей, на TikTok в коментарях під Ютубом. І перейдете, підпишетесь на TikTok, так як там буде першого числа розіграш, там п'ять подарунків я буду розігрувати. Прямий ефір буде, значить, першого травня о дев'ятій годині вечора. Тому я хочу, щоб ви також прийняли участь у розіграші. Тому нагадую, ссылку я скину на TikTok в коментарях на YouTube каналі. Тому хто ще не підписаний на TikTok, підписуйтесь. Тому в такому стані зараз фріго. То, що ми висаджували, хто слідкує за мною. Отак делі виглядає. Це тридцять перше березня висаджував. Отак виглядає делі. Вже цвіте. Ми пару квітконосів залишимо. Будемо пробувати ягоду на смак, як вона виглядає, а все остальне, всі остальні квітконоси ми будемо зривати, так як отримати хороші саджанці. Так, хто слідкує за мною, я придбав, значить, оприскуватель акумуляторний Дніпро-М на дванадцять літрів. Вот, то хочу вам сказати, що класний акумуляторний оприскуватель на свої кошти, вообще класний, супер. То, що в мене до цього були, то цей комфортний, хорошо тримає акумулятор, моторчик хорошо дає тиск. Тому рекомендую, беріть, не пожалієте. Правда, він зараз, мабуть, в ціні підніметься, так як уже сезон. Але хто надумав, беріть Дніпро-М дванадцять С, то що надо. Апарат класний. Не то, що там реклама Дніпро-М, а просто я от попрацював, да, скільки там, дві неділі пройшло. Я попрацював ним, то можу сказати, що я дуже задоволений. Сам навіть не очікував, що в ним буде так класно працювати. Так, і зараз перейдемо ще на картопельку, покажу, в якому стані вона. Ось ми вже підійшли до балагану, де в нас картопелька. Ми на день накриваємо сіткою, так як картопелька не любить, щоб було дуже жарко. Ось в такому вона стані.
Е- зиморозки ми, заморозки ми пройшли нормально. У такому воно стані зараз. Йде також нав'язування. Ось навіть виглядає картопелька, тому все вона росте. Зараз ще другий балаганчик покажу. Крайні, да, тут угли в нас підмерзли чуть-чуть. Ось в цьому углу. Тобто на майбутнє ми тут угол отак от не будемо садити і тут. Тому що підмерзає. При мінус п'ять все-таки угли самі холодні в балагані. Ось так от. Да, трошки, трошки зловив я дефіцит по кальцію. Ось так виглядає дефіцит кальція, якщо у кого буде картопелька. Отак от буде дефіцит кальцію. Ну, я вже його відкоректував. Ну, ось отак от зараз покажу. Отак от, бачите, листочок крутить. Ось так. Тому, якщо ви побачили, що у вас є таке на листку, кальциніт, сульфат магнія або нітрат магнія в поміч. Тільки не мішайте нітрат магнія і сульфат магнія. Ось так от, бачите, кальцій, дефіцит. Ну, вже я, я вже його давно виправив, тому вже все, все стабілізувалося. Ось бачите, вже чистий листочок пішов. Ось був, коли був дефіцит кальцію, я вже його виправив. О, тому отака от вам підсказочка. Гарного вам дня. Дякую, що ви слідкуєте за мною. Дякую, що ви пишете коментарі. Тому ще раз нагадую, першого травня розіграш увечері. Тому підписуйтесь на TikTok і будемо там також спілкуватися. На TikTok я більше відео скидаю, чим на YouTube. Всім до зустрічі, гарного дня!